Що ж, доброго здоров'я, продовжуємо роботу по даній кабіні. В общем, для начала нарізав з уголка таких малесеньких полосочок висотою чотири міліметри. Я їх отак сюди ложу, прихватую. Щас. Отак положив, прихватив їх сварочкою легенько. Все, це типа для зазора. Беру отакий профільок же ж двадцять на тридцять для дверки. Ложу його отак ось сюди. Виставляю його рівнесенько. В рівні отут, щоб воно було отак. Все, теж прихватую там. Там все, він лежить, потім підганяю слідуючий сюди до угла. Наступний, наступний, отак всі по периметру пройшов. Поміряв висоту стекла. Уварюю сюди перемичку тоді. І виходить, що? Получається, що я трошки провтикав за цим наклоном. Я його на п'ять міліметрів зробив далі, чим треба. І в мене верхній угол стекла вилазить на цей, на дверку. Якщо я приміряю, то вікно стає не чітко в пройом, а трошки вилазить. Е, Получається, що з цієї сторони на стеклові, де отут, тут, мабуть, не дев'яносто градусів угол, а ця половинка теж, мабуть, трішки наклонена. Не знаю. Я в інтернеті розміри якоби дивився. Може, я й помиляюся. Ну, в общем, це мій провтик. Ось, получилася в нас така дверка. І в нас виходить, що стекло налягає усюди. Ну, тут почти, мабуть, міліметрів шість ось. Уголочок раз, а знизу все ляга. І по пройому теж він дуже плотно стає. Тоді я що роблю? Я вирізаю отакий сегментик, получається. Отут скільки треба, вирізаю. І на глибину десь приблизно сантиметр. І потім оцей сегментик отак просто розвертаю наоборот, вставляю сюди і буду вварювати. І в мене вийде отут полочка для вікна. І тут малесенька полочка для вікна. Ну, навіть я п'ять міліметрів то мало, мабуть, сантиметр десь, коротше, не вгадав. Ну нічого, там далі шинка підвариться. І з цієї сторони шинка підвариться. І, в принципі, буде для вікна якраз посадочне місце. Ну, оце таке з косячків. Ну, прийдеться ж так само робити і на ту сторону дверку, тому що розміри ж всі однакові. Да, то, звісно, робити лучше по вікнах. Колись ми робили на ЮМЕЗа, ой, на МТЗ на кабіну знакомому, то ми робили вже по факту по вікнах. На фанеру брали, на ю ес бі, верніше, ложили вікно, обмальовували його, робили, типа, прикручували бруски, як кондуктора, і потім до них прикладали, варили передню стінку, потім за, ну, коротше, гралися. Тут в мене трошки наоборот. Я почав спочатку робити кабіну, а потім купив стекла.
Ну, нічого. Так що поки що якось так. Продовжуємо. Що ж, працюємо далі. У нас така технічна перерва получилася. На болгарці, на якорі ось розсипався підшипничок. Все, я його розібрав, повитягував ошмьотки всі з нього. Ну, а тут у нас виходить така полочка. Все, тепер її тільки зашліфувати. Проварено повністю. Ну і потім же ж треба буде рихтунути дверку. Вона то не сильно, в принципі, і пішла, акуратно вроді й варив. Ну, але ж все одно. Я думаю, чуть-чуть видно всередину загнуло. Ну то через досточку рихтанем вирівняється. Буде нормально. Так що поки зараз будемо шукати підшипничок, болгарку і продовжувати. Так, підшипничок ми вже поміняли. Із якоря, з цього, блін, як він там називається? Лобзик. О, точно. Добре, що є така скринька знахідок, що старий інструмент не викидається. Все, що згоріло, все собирається в кучу і потім з нього достаються підшипники. Так що собираємо, продовжуємо. Так, і що у нас? Півдня часу пройшло. Тут уже вишліфовано, виварено. Така полочка. Та я маю, фокусируйся. Так, щоб не дуже швидко камерою вести. В общем, видно. Полка така міліметрів п'ять-шість глибиною і сантиметр всередину. Туди на п'ять міліметрів, всередину на сантиметр. Ну, тепер треба вирізати і ще зробити отут таку саму. І ось прихватив з кусочків такий імпровізована подставочка. Просто прихватив до дверки, щоб її не держати. Так набагато проще. Так що що ж, займаємося другою стороною. Так, це ще такий нюанс, не знаю, казав чи не казав. Щоб рівно відрізати кусочок профіля, теж ось прихватую на дві прихваточки. По тому, де маркером намалював. І болгаркою ріжу, вон видно, прям кругом тру понад профілем. Воно рівненько виходить, гарненько. Так що це теж такий нюансик. Так. І так у нас дверка отак в пройомі стоїть. Зазори кругом нормальні, я б навіть сказав, завеликі.
Ну, вона без навісу просто лежить, тобто тут по цій стороні менші будуть. Тобто, якщо вона підніметься вперед, то в принципі зазори будуть отлічні. Но після сварки отут у нас чітко, а угорі в нас отак. Дирочку, кстати, на дверки ще не запаяв. І тут так само. Тобто там, де варив, виходить, цей пройом трошки, трошки вийшов. Ну нічого, зараз ми його одрихтуємо через дерев'яні брусочки. І все в нас буде файно. Головне не перестаратися. Так що якось так. Продовжуємо. Так. Через п'ять хвилин з помощью поламаної кувалди і какой-то матері. Тут у нас стоїть. І тут у нас зазор весь, вона трошки запала. Ну, тому що вона просто лежить. Ну, зато равномірно кругом. Можна було б навіть чуть-чуть вверх ще вдарити. Тут зазор більший, ніж там. Да? То есть ту сторону можна ще чуть-чуть. Щас рихтанемо. Так, як це відбувається? Доска, там підставочка резинова і там резинова підставочка. Дерев'яний брусок і кувалда. Ну, така машка. Разок махнем і буде все нормально. Це отак і рихтував. Там вдарив, там вдарив, там, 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 по чуть-чуть. Так що якось так. Зараз закончимо і будемо вікно приміряти. Так, без лишніх старань. Так, щоб дуже не переусердствувати, як то кажуть. І що в нас? Тут дверочка стоїть. Тут уголочок стоїть. Тут все стоїть. Тут отлично. Це воно болгаркою зачухане, блистить трохи. О. І тут все стоїть отлично. Так що якось так. Відрихтували. Все, продовжуємо далі. Так, у нас п'ята година вечора. Що ми маємо? Стекло лягло. Заварювали ще завороти такі поробили. Під... Підварив полочку там. В общем, все тут в такому плані. Тут не до кінця ось кінчається, бо тут далі починається полка у профілі. Та я його як клеїтиму стекло, тоді скотчем від тіля заклею його, сантиметр, скажімо, отступлю чи півтора. І на клей як посажу від тіля, поправлю, від тіля поправлю. Скотч зніму, і воно акуратно, однаковий такий по периметру буде, типа як кантик. Так що що ж, стекло лежить.
Ну, тільки й то, що дребіжить. А так лежить нормально. Так що якось так. Можна сказати, що пройом під те стекло зробив. Блін, тепер така дурна мисль закрадується. Сюди, мабуть, стекла пороблю теж. Хм, побачимо, звісно. Так, якось так, що ми? Зараз щось подумаємо іще. Так. Дверочка стоїть. Тепер треба ж її якось зафіксувати. Беремо чудо-інструмент. Ви замітили, світ тут не горить, да? Бо переноска треба в другому місці. Йдемо до цього чудо-автомобіля. Донора нашого. Открили ми отак дверку йому. І зараз будемо демонтувати оці деталюхи. Короче, десь вони іще там приварені. Зараз ми їх витягнемо. Так, ну оце отаке в нас получилося. Дверка відкривається і закривається. Накидали, засрали тут, звісно, за цілий день, це капець. Коротше, вчора за вечір зварив оту дверку, сьогодні вже попідварював ці всі кантики під стекла, всю фігню. В общем, дверка теж процентів на сімдесят готова, тому що треба ручку отаку купив поставити. Вон там он лежить. Замок, ручки, коротше, комплект це вісімсот гривень. З доставкою дев'ятсот гривень вийшло. Так, навіси це я подоставав вже ж ті, що із Опеля повирізав з задніх дверок. Так що навіси нормальні. Я туди позабивав ще із подшипника іголки всередину позабивав, щоб на всяк случай. Ну, в принципі, дверка відкривається, закривається, все елементарно. Ну, понятно, тут під замок площадку ще, все остальне робить. Коротше, ну, поки що так. Поки що це те, що ми зробили за сьогодні. Так що, отаке у нас, мабуть, вийде відео. Може, не сильно длинне, не сильно цікаве. Ну, але ж маємо те, що маємо. Попросив зятька, завтра приїде Женьок. Привезе мені стекло, тому що я думаю, що я ніфіга не бачу через маску. А в мене, блін, вообще не то його. Блін, і десь був стеклорез, можна було б і самому вирізати. Ну, не знаю, де він є. Це його шукати. Проще його купити за десять гривень. Ну, в общем, такі діла. Так що ми продовжуємо боротися з цим трактірцем. Всім удачі, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Ну, як обично, коротше. Все, всім удачі.